11 грудня – Міжнародний день гір. Гори займають практично 1/4 поверхні суші, відіграють найважливішу роль у просуванні нашого світу до сталого економічного розвитку і є домівкою 15% населення. Вони не лише дають джерело засобів для існування і добробуту майже для 1 мільярда людей, які проживають у гірських районах. І, звичайно ж, не можна забувати, що гори – це заповідник для багатьох унікальних видів рослин і тварин, джерело води всіх основних річок землі. 11 грудня у день народження аргентинського співака і кіноактора, знаменитого короля танго Карлоса Гарделя відзначається Міжнародний день танго, свято танцю, філософія якого полягає у протиборстві. Танго – танець-імпровізація, у якому дуже важливим є вміння партнерів відчувати одне одного. Щорічно 11 грудня відзначається Всесвітній день хворого на бронхіальну астму. Відповідний день заснований у 1998 році за ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я та приурочений до Всесвітньої наради з профілактики та боротьби з астмою, яка проходила в Барселоні. 1950 рік український режисер мультиплікацій, художник, продюсер, аніматор Олександр Татарський. 1972 рік український футболіст «Динамо Київ» Андрій Гусін. 1972 рік український актор та режисер кримськотатарського походження Ахтем Сеїтеблаєв.